Моя маленька колекція верхнього одягу. Сіре пряме пальто від Манго має цікавий класичний принт ялинку, за рахунок чого створює глибину в образах. Пальто з віскози легке, тобто на міжсезоння. Але зараз я все ж активно його ношу з теплими светрами чи костюмом на флісі. Шерстяне напівпальто піджачного крою. Ця модель від H&M Premium. Дуже рекомендую, до речі, заглядати саме в цей розділ в H&M. Тут 73% шерсті, і воно має виражену текстуру шерсті. Стильна, універсальна та зручна модель, особливо коли їздиш за кермом. Я обожнюю пальто, тому маю ще одне. Ця модель від українського бренду Season – невмируща класика, пряме, чорне, злегка оверсайз, тепле та стильне. Це, мабуть, найголовніша річ в моєму гардеробі. Ношу усюди і з усім. До речі, за моїм промокодом отримаєте знижку від бренду Season. А ця трендова шубка нова, придбала в Зарі цього сезону. Це штучне хутро, але для такої зими те, що треба. Зручно, тепло та модно. Для прохолодніших днів маю шубку з натуральної овчини від українського бренду Сенк. Одягаю її і заряджаюся зимовим настроєм, але ношу від сили декілька днів за сезон. Надто вона тепла для нинішніх зим. Те ж саме і з моїм улюбленим пуховиком від Манго. Колись віддала за нього усю свою нещасну зарплату, але він того вартий. Роками служить вірою і правдою, неймовірно гріє та прикрашає усі мої образи. Має дуже красивий принт в улюблених кольорах та ще й дуже якісну водовідштовхувальну тканину. Рідко ношу, тому що в ньому реально дуже спекотно, але люблю усім серцем.